Почули, значить, складаємо протокол затримання.
Зараз прапора, блін, зараз все вам буде, хлопці. Оздо. Оздо, сто сімдесят друга бригада зараз вже вимагає дрони, вже їм горить.
Все.
Понімаєте? Їм горить.
Е, Максим, складайте протокол затримання.
Я вчора тільки говорив з ними.
Там шістсот сімдесят, а, ти знаєш, що таке шістсот сімдесят? Ну загугли, що таке двісті п'ятдесят?
Угу.
Вас як звати? Можна?
Жінка. Просто жінка. Я свідком не буду.
Та нам ви не, не треба. Я хочу вам просто пояснити. Що така ситуація. Я чоловіка підтримую всім всім повністю. У мене сам брат пропав там.
Ну,
Понімаєте? Ну мені треба, в мене вибуло по базі, мені треба чоловіка просто доставити.
то для, то для чого ви його кошмарите?
Ну нам треба просто доставити його, щоб він розібрався по Р Т Ц К і все.
Ну, ви, ви волонтери, ви пишете розшукує.
А, понімаєте? Та ми того не можемо відпустити.
А воєнкомат що до нього має?
Розшукує, то як ми можемо вам
Як це що має до нього
Воєнкомат, ми питалися
Ну, в смислі?
сказати, що воєнкомат?
сказати, що він в Да.
Що воєнкомат має до, до людини?
Ну, він громадянин України являється. Стоїть на обліку,
Повідомлений
Він не,
мабуть.
батальйон, батальйон розвідки Поділ буде повідомлений про вашу таку діяльність.
він не громадянин України. Саша, ти що, громадянин України? Він не громадянин України.
Громадянин України.
Ну, він не громадянин України.
Його розшукує
А якої країни? Мені цікаво десь, ви кажете, громадянин України і керує на транспортному засобі української реєстрації.
та Нацполіцію виставляє його в розшук він по системі І П Н П, пробивається за Ютуб. Хлопці подивились, побачили, він в розшуку.
Тобто він громадянин України. Так чи ні?
Ну і що? Що тут такого?
То якої забороняється
Я хто такі? Хто такі, що
А
транспортним засобом, якщо не є
встановити?
з- питання,
Ми,
громадянином України або не має похибки.
питання в зв'язку з чим ви задаєте питання? Ви в зв'язку з чим його зупинили?
Ну, це не ми зупинили його, і не ми задаємо запитання.
Ви до нас запитали,
Це ви задали запитання, що має воєнкомат. Воєнкомат до того має, що він громадянин України.
І воєнкомат, воєнкомат ліквідований у дві тисячі восьмому році.
як не надав? А як же ж тоді?
Це приватна
Воєнкоматів зараз немає.
Ну, Т Ц К, чи як правильно? Да, Т Ц К може тако.
Т Ц К її нема в державному реєстрі, це е, приватна
Т-
Ваше, це не ваше.
компанія.
Т Ц К приватна компанія, так як і ви.
Алло.
Вони не мають повноважень нічого давати.
Алло. Да, да, кажи. Привет. Да.
Він не їде нікуди, хлопці, успокойтеся.
Тут не їде воєнкомат.
Він нікуди не їде.
Батальйон Поділ розвідки буде повідомлений сто сімдесят друга бригада, отак от,
Є момент. Давай наберу.
Е, значить,
Ми
отак от
дивіться,
проти,
працює.
дивіться, Т Ц К на сьогоднішній день.
проти зборів ми нічого не маємо. Ми тільки за, ми самі підтримуємо це
Да.
Совпадіння, да?
все.
Совпадіння.
Ми тільки і теж несемо службу. Ми нічого проти не маємо.
Знаєте, мене, мене одне
Правильно, пацани, отако ми
Да.
цікаве питання.
будемо перемагати.
Чому у нас люди, які, по суті, е, служили в бойові частині, які зараз служать, чому їх не
Так ми будемо перемагати, так ми будемо все.
Я просто не розумію, чого, чого не під'їхала дві хвилини той воєнкомат і це, в Р Т Ц К і
буде Чому збирають людей трактористів, комбайнерів?
Не Дивіться, ми не
розібратися. Це все, це ми час
Я вам я
збираємо.
забираємо, грубо говоря, ваш
розумію.
Нас теж це цікавить.
і наш.
Вот.
Нас теж це цікавить.
От мене теж це цікавить.
Але ми на це не можемо повпливати,
Воєнкоматів немає. Т Ц К
Р Т Ц К, да, С
як
до людей
П.
ми не вправі.
нічого немає абсолютно.
Ну як це, як це немає, да.
Як це без Т Ц К немає нічого до Максим, складайте протокол затримання,
Да.
Алло.
запрошуйте двох понятих.
Складайте протокол.
Двох понятих.
Добре, на це все є суд.
А це все є органи прокуратури.
Постанова суду є, постанова суду.
Дивіться, якщо вони не мають права подавати, то це все можна оскаржити в суді.
Чекай. Да. Конечно, скажете в суді.
Ми ж не проти.
Т Ц К
Ми
Конечно.
не Т Ц К
Тепер
запрошуємо вас.
не
дивися, що
Я
Він
правоздатні.
відмовляюсь від запрошення.
слід, слід, ні, чекай.
відмовляється, він буде затриманий і доставлений в ер те це ка.
Е, Дивися.
Т Ц К не правоздатні взагалі в суд подавати і в розшук.
Та це не до нас питання, чи правоздатні вони, чи ні. Ми не приймаємо рішення.
Так а що?
У нас є...
Я розумію, так чого ви від них берете такі е, ці?
Та ми, ми, ми не шукаємо. Ми його змушені доставити, ми його запрошуємо. А вже на запрошення він не відреагував, ми змушені його доставити.
Він відмовляється від запрошення.
Правильно. Правильно. Він відмовляється. Тепер ми його будемо затримувати через протокол затримання і доставляти в ер те це ка.
О.
Для прийняття законного рішення, розумієте чи ні?
Е, е, до Льоні тоді ж приходили вони. Вони ж приходили, десь були біля е, Лень, е, ой, Льоня кажу, не Льоня, а це є Валера.
Хто? До кого?
Валери. Тож Валери таке саме.
Ну, одні
Е, Віталін, позвони, хай люди підтягнуться.
Затримують мене, придумали, що я за Т Ц К в розшуку.
Хай люди підтягнуться.
Хай люди підтягнуться зараз, ми будемо це.
Позвони.
Я зараз прямо кліч. Я зараз прямо кліч.
Ребят, ви розумієте, що це як мінімум для початку Конституції, що ви визнаєте це в курсі.
Ні, це що я затримую, що
Ми, е, це шістдесята стаття Конституції, це виконання офіційних наказів.
Звісно. Це злочинний наказ.
Це для початку.
Вони не мають права давати в, взагалі в розшук, у них немає повноважень на це.
Хто його затримує? Ви затримуєте його?
Ви ж берете на відповідальність на себе.
Вона затримала.
Ви затримуєте?
Я затримую? А чого?
Я звідки знаю?
А чого це я його затримую? Я його дружина.
Як це ви так говорите?
Вона його не затримує.
А що я затримав?
Ну, я
Чекайте.
А хто? А хто
запитую,
А хто його затримує?
затримує?
Його ніхто не затримує?
ви?
Ну, он до, он до, он
Ви особа
Хто його затримав?
допише. Он допише.
невиконання зобов'язань.
Ні, ну, ну чого ви так себе ведете?
Ну, то, то ви чуєте, що ви запитуєте?
Ну?
Я стою біля вас, слухаю, що ви говорите, а ви кажете мені, ви його затримуєте?
Ви чуєте? Чоловік ото каже,
А ви просто присутні?
Ну, то він може йти, якщо
ні, чекайте,
Ну да, я просто
його ніхто...
чоловік, чоловік он до затримує.
підійшов, дивлюся на ситуацію, яка відбувається. От, я дивлюся, стоїть поліцейська машина, стоїть скупчення людей, я підійшов до вас, слухаю вас, що ви говорите. Ви говорите мені, ви мене затримуєте?
Я- Якщо його ніх...
Питаю, ні, може ви його затримуєте.
Якщо його ніхто не затримує, то він може йти,
Ну, ну,
Ні.
правильно?
навірно, я звідки знаю, я ж ну, не затримую.
Ні, Міша, ну що ж ти говориш?
Ні, то
Хто його
Хлопці
людина мене
затримує?
складають,
От
питає, яке цікавити
хлопці складають протокол
мужчина каже, що, мужчина
е, речі такі
затримання.
каже, що
мені за-
Представтесь, будь
затримує.
задає.
ласка, на вимогу.
Бачите, мужчина каже, що
А ви
А вона
затримує.
вимагали?
каже, що її звати там Света, наприклад.
Так, я вимагаю, щоб ви представились.
Заступник начальника сектору реагування патрульної поліції,
Ні, чекайте, та ж сказав тільки що, от ж ви чуєте його
Ну то що? То це
капітан поліції Вейнан
слова?
він говорить, це ж не я вам сказав.
Євгеній Федорович.
Ну, ви як
Посвідчення пред'явити своє?
Звичайно.
поліцейський, як
Будь ласка.
Та й що, що я як полі...
загар.
А ви як жінка?
І що тепер?
Не знаю, що, навірно, зараз буде дощ, через полчаса погода буде
Можете зафіксувати
Ну, так ну ви що?
така.
Дійсне до
на камеру, я не боюсь.
Ну так ви такі вопроси
п'ятого
Да.
задаєте.
сьомого.
Я підійшов просто так само, я навіть не розумію ситуації.
Тільки не використовуйте, будь ласка, не...
А ви мені задаєте от такі
Ні-ні.
щоб не було ніде
Ми фіксу...
питання смішні, що я не можу
Ми
використано,
розуміти.
фіксуємо злочин.
не підроблено, не, фі...
Чи ви хочете мене спонукати до якоїсь
не, не використано десь не так.
Ми фіксуємо злочин проти
суперечки?
Будь ласка, ви маєте
людини. Ви
Да, ви
повне право.
виконуєте злочинні
Ми, ні...
маєте фіксувати, звісно.
накази.
Ми накази ніякі не виконуємо.
Е, на даний час повідомлений Мельник Вадим Петрович, сказав, що зараз все підійдуть.
Ну все, протокол затримання складається.
Хто підійде?
ер те це ка.
Е, з Т Ц К?
Да.
А, хай підходить. Зараз ми з ним поговоримо.
Його розшукує ер те це ка.
Ну тоді це не розшук.
Хто? Вони в них немає на такі повноважень розшукувати.
Вони ніхто. Їх взагалі немає офіційно, в нас запити є.
А вони що, не знають, де він живе?
Та тьфу, понімаєте?
Значить, вони з ним не можуть якось зв'язатися?
Вони комерційна структура.
Є, о чому річ? Ну що ви смішні чи що, люди добрі?
Він же ж не переховується. Абсолютно.
Це ви кажете нам.
Він що, десь виїхав чи що?
Я ж не знаю, як у них з тим Р Т Ц К, що було.
Вони Р Т Ц К ідіоти ідіотами, понімаєте?
Все ви прекрасно знаєте, хлопці.
І у них нема повноважень. Ви знаєте, що у них нема повноважень.
Все ви прекрасно знаєте. Ви прекрасно знаєте, що наших хлопців ведуть туди всіх на убой.
Якщо не переховується. Чекайте, якщо не переховується, то в чому проблема під'їхати на дві хвилини в Р Т Ц К, вияснити питання, в чому
Тому що це не вху... він не хоче.
Почекайте, а що він має до них їхати, якщо він їх не визнає?
Чого він має туди їхати?
Хто вони взагалі такі?
є, визнавати можна, знаєте, кого хочете.
У них немає, ні, почекайте, у них немає повноважень. У них на це немає жодного документу. Начнемо з того, хлопці, що у нас незаконно ство-, е, е, дали е, військовий стан на три, на місяць.
Ага.
Вони не мають права його продовжувати.
Ох.
У нас,
Згідно цих, відкрийте Конституцію.
Да, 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 да.
у нас є запити, покажіть документи на військовий стан.
Відкрийте Конституцію, вони не мають права. Тобто в нас ніякого, е, у них ніякого повноваження немає.
Ну я публічна людина, понімаєш? Мої дані, мої дані можна відки
Має бути стан війни, а не військовий стан.
Ну да, согласен.
хочеш взяти.
І оце вони зараз хлюпали цих. Вони не правонаступники е, військкомату.
На військовий стан у нас теж є копії документів.
Вони не правонаступники. У них військкомат.
Хто? Звісно, не правонаступники.
Вони не ві- вони не, не...
Хто? Т Ц К не правонаступники?
Без печаті, без подписі.
Да.
Чому вони мають бути правонаступниками? Це нова організація, створена після реформи.
О, правильно, совершенно верно.
При самому поганому розвитку я
Здійснено реформу і створена державна
А вони говорять, що вони
звідки ці дані,
організація.
правонаступники.
персональні дані,
Яка різниця в самому формулюванні, правонаступники чи ні?
Вони до З С У нічого не
Це організація, яка виконує свої
Ні,
мають, і до людей вони нічого не
повноваження.
я, вони пов- в них
мають.
Дані Р Т Ц К.
повноважень немає.
Того вони розшукують.
Вони не утворені законом.
Вони самі розшукують, ну, у них же ж нема бази, вони не можуть зупиняти.
Законом мають утворитися любі.
Правильно?
Законом або підзаконними
Вони передають дані і
Ні,
нормативно-правовими актами.
виставляють офіційно в розшук осіб через
якщо вони не пору... якщо вони не суперечать
Не
ГАСКО.
Конституції.
У нас є і можливість через
суперечить закону або Конституції України.
Соответственно.
блокпости знаходити людей, розумієш, і доставляти їх.
В якому місці вони суперечать закону або Конституції?
Тому що вони не передбачені законом. Вони, вони законом, дивіться, почуйте, вони не створені законом.
Не передбачені – це не суперечить.
Правильно? А підзаконні акти мають або розшук. Ой, слухайте, у вас Т Ц К немає.
Як ухилянтів.
У вас Т Ц К немає.
Якого ухилянта?
А хто перед вами стоїть?
Мені повістка? А ви мені скажіть, ви мені скажіть, мені що була повістка?
Ви Збройні сили, правильно?
А ви мені скажіть, мені що була повістка?
Почекай, почекай. Не було. Де? Яка була повістка?
Коли була повістка?
Коли була повістка?
Де була повістка?
Коли була повістка?
Коли була повістка?
А я що вам її давав чи що?
Я... Ну правильно!
О, а ви якраз
Дивіться, ви.
Почнемо.
тоді і були на горі.
Та як я можу бути в розшуку? Як я можу
Почекайте. От,
Ви ж
бути в розшуку, якщо повістки не
оце він якраз він і
особисто були,
було?
були.
на, у нас на відео є
Це ж він і був.
Хорошо, хорошо,
зафіксовано, ви ж
Це він і був.
давайте,
Це він
говорили з ним.
давайте
і був тоді.
Да я знаю, що це не було.
зараз зробимо ми свою роботу і все.
Не було. А тепер дивіться, я говорю при свідетелях, свідки, ну не можуть бути. Саша, йди сюди, будеш свідками.
Е, при свідках, будь ласка.
При свідках ми говоримо, що Олександру е, е, цієї повістки не було.
Повістки жодного разу не було ні вручено, ні повідомлено.
Жодного разу не було повістки. І він не може бути в розшуку від Т Ц К.
Я не можу бути в розшуку.
Угу.
Це є злочин Т Ц К, який він, вони зараз утворюють. Тому що йому повістки ні разу не було, і він ні разу не відмовлявся від повістки.
триста п'ятдесят п'ята стаття перевищення повноважень, шістдесята стаття Конституції, це е, виконання злочинних наказів.
Все. Все, це злочинні накази.
Ну, а
Вони не мали
Е, потім триста...
нехай покажуть папері.
права подавати.
Нехай покажуть, так нема паперів.
Де, де?
Давай
Покажуть, з чим ви
Даже,
папері, що
приїхали?
навіть
Ви,
З чим вони
було, що було відмовлено.
повноважень.
приїхали? Де за, де за, ні, так просто ви
ви особисто будете
На, навіть немає
приїхали, пред'являєте, що ви розшук.
відповідати.
повноважень. Повноважень.
Де бумага, що він розшук?
Да, давайте, давайте по законній підставі.
Покажіть бумагу.
І чи є повноваження у Т Ц
Що
А що ви там
К
ви там пишете?
виписуєте?
подавати в розшук?
Що ви там виписуєте?
Що ви пишете?
А що ти Е!
Що ви там виписуєте?
Знімай, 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 знімай.
Що ви на коліні пишете?
Щось, щось пише він.
Що ви там захороняєте?
Подивіться.
Складаємо протокол.
Протокол на що?
На що?
Протокол?
Ні, ви скажіть, що ви
Протокол,
Дивіться.
пишете, і ви не відкривайте
протокол на що?
Ще раз.
спиною.
Я...
Будь ласка.
А де мені писати? Як ви
Е,
Що ви пишете?
предлагаєте мені це писати?
Ні, скажіть, що ви пишете?
Об'ясніть мені.
ви маєте, ви
Що ви пишете?
На підставі,
маєте
Як я маю?
почекайте, почекайте.
Ви мені будете казати, як мені і що робити?
показати, е, де протокол.
Ні-ні-ні, на підставі чого ви пишете протокол?
Звісно, маємо. Ми український народ. Ми вимагаємо виконання.
Давайте документ. Документ давайте.
Що ви пишете? Що ви пишете?
Прочитайте. Я вам зараз все розкажу.
На коліні.
Додаток до інструкції.
А тепер е, згідно е, постанови чотирнадцять,
Тут свідки є? Ні.
Протокол про адмінпорушення.
згідно постанови чотирнадцять вісімдесят сім.
Ні, почекайте. На підставі.
Згідно.
Протокол має писатися на підставі якогось документу, якого в нього немає.
На, на підставі того, що ви знаходитесь в розшуку на даний момент по
Дайте
Пока, покажіть
двісті десять
документ.
документ розшуку.
прим один.
Ні-ні-ні-ні, почекайте.
Покажіть розшук, покажіть.
Вот вам показали.
Розшук.
Ви бред
Покажіть
Ні, в
говорите, де
Це не розшук.
базі
планшету, будь ласка.
документ?
Ви ж бачили, що по планшету
даних це не розшук.
А іменно його
видно.
Послухайте,
Він ж не носить з
розшук, де?
документ сам.
собою папку
Нехай
Документ. Хай
документів.
носить, нехай
носить.
Та не може він
носить. А
Він сюди що
носити.
як це?
Там
прийшов?
Мені треба показати, що я в розшуку.
справа, там справа.
Ну як це в розшуку?
Вас запрошують в Р Т Ц К, щоб вам показати зараз всю справу.
Це на його слова. Пожалуйста, будь ласка, ваша функція вже виконана, добре?
Документи.
Е, покажіть, що я в розшуку.
Документи.
Їдемо в Т Ц К,
Да, так.
Що значить їдемо?
будемо там дивитися.
Я ось до тут.
В смислі, ви приїхали, ви чого
Я...
Ну,
сюди приїхали?
Це порушення третьої статті.
Просто ваша справа вся в Т Ц К зберігається.
якщо, як... Да.
Він ж не може її з собою привезти.
Вас сюди визвали. Приїжджайте, привозьте.
Ша, ша, не кричи, не кричи, не
То, то,
Справу
кричи.
успокойтеся, чого ви кричите?
привозити?
Чого ви
Да, привозьте
Та ви ж, ви ж не
починаєте?
розшук.
Саша, Саша,
ви ж не
Документ, що він в розшуку.
тебе є, почуй мене, в тебе є зараз свідки того, що це на, на даний момент дійство неправомірне, тому що тобі
Ви виконуєте
Хорошо.
ніхто не давав
Бач, я тут купа грошей
злочин, і ми є свідками.
повістки,
дав, а толку нема.
Мені жодної повістки ніколи жодного разу не давалось
понімаєш? Ніхто не давали.
А що я
і не...
Це зазначається зараз на
посидів п'ять минут?
Хлопці, як варіант, щоб зараз е, багато не сваритися.
камеру. І все.
Якщо ви впевнені у своїй правоті, відстоюєте
Звісно, впевнений.
Я, я вийшов свій батько,
Я б,
приїдьте до нас.
поняв?
якщо не був
Чекайте.
Ніхто ніхто не приїде, вас ніхто не, не
впевнений, да, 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 да.
Що,
визнає,
Дивіться, якщо ви
тягне?
не вас, вже
А
впевнені, що вам зараз
Т Ц К не
ні, він
неправомірно.
До, до, до вислову Верховної Ради, що у вас немає закону, немає про, про
зморився, він з дороги каже.
Закон немає.
Т Ц К, немає просто.
Можете послухати мене, будь ласка.
Ви е, про вас.
Можна ваші документи?
Ну, ну, ну підстава,
Чого? Він не може.
Давайте мені.
повноваження і підстава. Повнова...
Дивіться, підстава, щоб ми сюди приїхали, то те, що ви знаходитесь на даний момент в розшуку по двісті десять прим один.
Спочатку йдуть повноваження. Там спочатку йдуть повноваження. Ви посадова особа?
Звісно, я показав своє службове посвідчення.
Да. І ви маєте... Це не службове посвідчення, це
Це не службове посвідчення.
А що це?
військовий квиток.
Віс...
Військовий квиток ви
Ні.
Там
показали.
Ну що ні, ну, блін, ну, ну люди добрі, ну ви на
немає написано жодних повноважень. Покажіть комен... наказ коменданта,
Є
чорне
покажіть хоча б
разниця.
говорите біле, ребята, ну
для початку.
Що?
Наказ
скільки можна вже говорити
Це ви
коменданта, ну як має
вам?
зараз на чорне
бути? Наказ
У вас
говорите біле.
коменданта.
немає на це повноважень, ви самі себе підставляєте.
Є, є наказ коменданта, згідно якого ми маємо право перевіряти
Зараз ми подивимося, що таке уповноваження особи.
У вас немає на це
документи.
Покажіть,
повноважень.
Ви не маєте права перевіряти документи,
покажіть. Зараз я вам
Немає.
абсолютно.
Чому?
По тих
покажу, що таке уповноважена
Немає.
документах, що ви нам показали.
особа і так далі.
У вас
Зараз.
По тих документах, що ви нам показали.
немає права. Дзвоніть, дзвоніть тому начальнику, хай він цей.
Вони, виходить, що приписані до військової частини сімдесят військової.
Хай він розкаже, що ж вам робити в цій ситуації.
То яке в нього буде?
Ти попала не на тих просто.
Тоді ну знову акція згорає, бля, йо-моє, бля.
Та ви ж самі затримуєте, чувак.
Алло?
Що значить?
Потому що, потому що порушив.
Та, ну я ж вам ще півтора години назад це розповідав.
Ну чого я должен... Бля, ну слухай, ну зараз підійде якийсь, бля, лошара і скаже, дай гроші, я що маю віддати чи що?
Ми можемо йти?
Ні, та, а що хтось говорив за гроші?
Ну, а це якесь таке ж саме.
Ну це тотожно, хлопці.
Дивіться, йдіть сюди.
Ви ж дивіться, ви впевнені у своїй правоті на сто відсотків.
Документ.
Ви знаєте процедуру оскарження цього в суді.
Дивіться і уважно.
Ви ж знаєте, що ваших затрат не буде в випадку вашої правоти.
Від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі першого року.
Я
Почитайте,
Знаєте.
розумію, але я навіть не хочу е, давати
повноважна особа, особа, яка призначена наказом коменданта.
Покажіть, покажіть.
можливості зробити їм же ж відео.
Зараз я вам все покажу. Не спішіть.
Наказ коменданта. Віталіна, Віталіна, до постанову цю чотирнадцять п'ятдесят сім.
Дивіться, один стоїть, так, надано повноваження щодо перевірки документів, осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення
Кому надано повноваження? Кому надано повноваження?
Кому?
заходів правового режиму воєнного стану.
Дайте я...
Кому?
Кому
Воєнний
Є таке?
надано
стан.
Кому? Кому?
повноваження?
Військовий стан, е, не- значить,
Кому?
Давайте зразу.
він не...
Уповноваженим особам,
Почекайте.
Давай зразу.
потім
Військовий стан
Так, ви є уповноважена
Зразу.
комендант,
особа?
Тихо.
незаконний.
комендант уповноважує.
Покажіть, покажіть документ.
Послухайте його спочатку, не треба цього балаган робити.
Покажіть. Покажіть.
Дивіться,
Ні, так, ні,
Да.
що, дивіться.
вот, вот. Що він уповноважений, я хочу
Ви розумієте,
От, от у нас є
побачити.
що він не дає слова.
постанова Кабінету міністрів.
Повноважені особи є перелік їх.
Знаю я її,
Все.
Слово сказати.
чотирнадцять п'ятдесят шість, знаю, є ще чотирнадцять вісімдесят сім, яким чином перевіряються документи, є ще одинадцять тридцять сім, є, є одинадцять п'ятдесят п'ять і п'ятдесят шість.
Так, все. Хорошо. Так. Так. Доб- Добре, що ви їх всі знаєте.
Давай, давай, давай.
Тепер йдемо далі.
Ну, так ваші повноваження.
Дивіться, от потім посвідчення, перед, передавник даного.
Ну, це, це, ну, це напечатане щось на принтері, блін.
Почекайте, є печать, є підпис. Потім проходить службу.
Чого? Чекай, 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 чекай. Мокра печать чого?
А ну дивіться внимательно.
Зараз я дурпошу передивимось.
А ти є ТРПО, знаєте, що ми перевіряли, його немає? У нас є запит.
Я не знаю.
У нас, я, я запит робила особисто.
Ви не маєте права фотографувати.
Ша, ша, ша,
Що ви робите?
Номер дай,
Я
ша, ша.
номер дай.
вам ще раз поясню.
Номер, Саша, ми цей номер перевіряли, його
Не треба.
Я перевіряв, так,
Так.
немає.
так, так вас немає в базі.
Так, це
Заберіть.
Це
ви то, що перевіряли собі десь вдома, мене не цікавить.
Він, він не дає слова сказати, розумієте?
Йдемте далі.
Почуйте, ні, печатка не...
Послухайте, послухайте мене ще раз уважно.
Печатки використовується код
Тепер,
Open data.
ЄДРПОУ, який не зареєстрований в державному реєстрі фізичних та юридичних осіб.
потім, дивіться, я вам ще раз поясню.
Ви чуєте мене?
Ви, ви послухайте мене, тому що ми зараз говоримо про постанову чотирнадцять п'ятдесят сім і про моє посвідчення, і наділення, ну, ну, типа, прав
В, ні, ви чуєте мене? Ви... Печатка
Там не написано, що у
моїх.
використовує код Є Д Р П О У, який не
вас є такі повноваження.
Давайте я вам прочитаю, що тут вказано, а ви
зареєстрований.
Давайте,
не говорите.
Почуйте мене!
давайте.
Скажи, скажи, а ну ще раз, ще раз.
Печатка використовує код Є Д Р П О У У,
Ви, не, ви нас хочете почути?
Дайте я прочитаю.
яка не зареєстрована.
Дивіться, давайте, помовчіть, будь ласка.
Спочатку нуль
Проходить службу Могилів-Подільський.
Я
дев'яносто шість,
Це документ.
знімаю ось, о, кофту знімаю, я звук знімаю, аудіо.
нуль, я хочу Є Р Д Р П О перевірити, я маю право, нуль дев'яносто шість.
Ви будете перевіряти десь в другому місяці.
Я перевірю.
Для що це?
Так це, так це напіч... ви напечатали десь на принтері, я маю перевірити.
Де? Де?
Так дайте
На якому принтері ми напечатали?
Давай, ми зараз перевіримо просто
нуль дев'яносто шість, дай я перевірю
Ви
код перед
код Є
дивіться,
вами вже.
Д Р П О.
я, я вам ще раз повторюю.
Вона в парикмахерській була зареєстрована, ваша контора, блін, півроку назад, я перевіряв.
Бачите? Давайте код.
Да?
Да, я, да, в парикмахерській в
Код, код,
То так ви ж
Києві. В
почуйте,
перевіряли.
Києві, вот.
Дайте, дайте підтвердження.
почуйте. Код, дайте
Так я так давай,
Дайте підтвердження.
код, щоб знав.
давай я зараз подивлюся, я
Дайте підтвердження.
Код на печатку.
ось до офіційний сайт, я перевіряю, давай.
Код на печатки.
Я вам не буду ніяку печатку давати. Ви що?
А, бачите, не хотять.
Ні, так номер, номер печатки.
Ви що ви робите?
Код
Ні, код,
Шановні?
Номер
код на
Є Д Р П О.
Ша,
печатки, код Є Д Р П О У.
печатки я пер... Я код...
успокойтеся, що, що ви робите?
Там нічого такого страшного
Ви,
Я код Є Р П О
немає.
де ви цю печатку маєте перевіряти?
перевірю, чи ви, чи у вас є повноваження. Тому що це не повноваження, це напечатано на принтері. Да я подивлюся
Код дайте.
А на чому?
печатку і перевірю по базі. Офіційна база, офіційна українська база, давай.
Код. Офіційна база, нічого страшного, тут нічого страшного
Так.
Давай я
Ну, дивіться.
немає.
перевірю. Я перевірю по
Не на
Дайте код.
коду.
камеру, забирайте
Я не на
Не на камеру, забери.
камеру,
А,
камеру ось,
відходьте в
Все,
бачите,
дивіться, я
стороночку.
давайте,
відвела.
бачите?
Номер не озвучуєте вголос і тоді в очі
Давайте, давайте. Не озвучу, не озвучу.
Ні, ні, і зараз
в своєму
Все, не озвучу.
перевіряємо. При вас всіх перевіряємо цей код. Зараз побачите.
Давайте.
Е, так.
Давайте.
Е,
Номер не озвучуєте.
Можна прийти він?
я
Ви мене
Зараз побачите.
мовчу, я, я, я порядочна людина.
ви Давайте.
Як же?
Я порядна людина.
Вот. Хай перевірять, чи є зареєстрований по цьому коду е, Т Ц К Могилів-Подільський.
Він по-любому має бути.
Правильно? Совершенно верно. Перевіримо зараз.
Просто собі код придумали
Вот і все. А ми, так- ми ж робили запити. Нема?
І що, що ті запити вам дали?
Такого коду не існує?
Ні? Ну, хай перевіряє. Ви зараз побачите всі. Ну що всі працюють?
Не дає помилку, немає.
Немає його.
Дивимося Open Data Bot. Зараз дивимося YouControl.
Да, давайте,
YouControl.
YouControl, YouControl дивимося.
давайте.
YouControl дивимося.
А хто создатель Open Data Bot і YouControl? А ну скажіть мені.
Вони, вони підтягують.
Це міжнародний сайт.
Це з реєстру, з єдиного державного реєстру. А ось є відповідь Верховної Ради, що, що немає в закону.
А можна сам реєстр?
Відкрийте.
Це...
Почекайте, почекайте,
Відповідь з апарату
Ні, просто
почекайте.
Так, стоп.
Верховної Ради, що Р Т Ц К
офіційного немає.
Дивіться.
немає закону по
Є, я можу це.
Ви,
Почекайте.
прийняттю Р Т Ц К.
Е, дайте можливість, почекайте, дайте можливість
ви, ви зовсім, ви зовсім далеко.
Просто ні, я хочу спитати, чи це через
поліцейському ОСДО.
YouControl.
державний реєстр пробували зараз
Да, да,
Да, да.
подивитися, чи через який?
да, да. От всі користуються, всі
Open Data Bot і
Ні-ні-ні,
користуються цим.
YouControl.
Ні.
Open Data Bot це не державний реєстр.
Хорошо, YouControl.
Це
Уже вам
Вони беруть е, з е,
державний реєстр.
представник поліції.
Ми робили запит в,
YouControl, устраює?
Ну це ж не державний реєстр, ви ж знаєте.
в прозорому офісі.
Воно взято з
Ми робили
У нас
єдиного
витяг з Є Р
є.
державного
Д Р.
Ні, то, що воно підтягує,
реєстру.
У нас є в офісі, ми зараз
це одне. Я
Це, це ви можете в
принесемо.
не спорю.
судовому порядку доказувати, так, це
Де, а де, а де, а де, а де, а де,
Ні-ні-ні,
нам взагалі не
а де відповідь?
є,
Просто чи є
цікаво.
Де
сам...
є ось.
відповідь? Де відповідь?
Так.
Зараз я Віктору.
Ми брали тут в прозорому
Т Ц К.
Е, так.
офісі теж е, відповідь з Є Р Д, з Є Д Р.
Олександр Олександрович, давайте не за Є Д Р П О, тому що ми не договорились за мої повноваження і за все
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні.
Правильно,
Почекайте, у вас,
остальне.
правильно. Дайте, дайте, будь ласка, цифру.
почекайте, у вас від печатки йде повноваження. А якщо печатки такої, якщо коду такого немає, то...
А відки ви знаєте, що вона не така? Ви бачили?
Ми перевіряли, ми запити.
Ви, а, а де ви взяли?
Я зараз...
Витяг робили.
Стоп, стоп.
Щас, щас.
Як ви
Десь в мене тут є витяг, зараз я
Де,
определили, що
знайду.
де ви взяли наш код
вона не дійсна?
Щас.
Як ви определили?
Є Д Р П О?
Дайте сказати, то ви, ви
Так ось то
Де ви взяли наш код
перебиваєте.
тут то.
Є Д Р П О?
Я де хоч можу взяти.
Перед цим, ви кажете, що ви вдома це робили.
А, Вітя, Вітя, ти в офісі зараз?
Як? Де? У любої людини можна взяти, хто має, блін, е, дати.
Почекайте. Вітя, е, Вітя, це, це
Так же само у якогось е, колеги, чи що не буду
Хорошо,
срочно піди, будь
називати.
то тепер говоримо далі про
ласка, в офіс
Який зараз...
мої
Ні,
е, і
повноваження.
в мене зараз, кстати, е, воює товариш, твій колега Ігорьок.
візьми, будь ласка, помниш, ми робили витяг е, по коду ЄДРПО,
І з ним буквально позавчора переписувався. Якщо що, щоб ти знав.
Да, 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 да.
YouControl. Зараз я читаю YouControl. Тетяна.
Тебе є, е, ти їдеш зараз е, до автовокзалу, вийди до автовокзалу.
YouControl.
На автовокзалі вийде.
А у нього є витяги. Най, най під'їде сюди.
Давай, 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 давай. Що Лариса підійде з Вітєю, Вітя везе цей код.
Е, так, нуль. нуль.
Так, по постанові далі розбираємо.
Е, почекайте, ми ще повноваження не розібралися.
Ні, почекайте, ми, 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 ми
Та ж не знімайте, я ж вам скажу.
Да ніхто нічого, ніхто нічого не знімає.
Я не знімаю ваше лице.
Дайте я подивлюся цю цифру. нуль дев'яносто сім.
ви зрозумієте правильно, вас,
Ви заховаєте?
Документи я не знімаю, тож подивіться, що тут видно.
вибачте, але я скажу, як є, вас роблять лохами. Всю Україну роблять лохами.
Що що?
Я аудіо, щоб було чути.
Я вам кажу, я кажу, і мене також лошицею роблять, вибачте, всіх нас.
Не знаю.
Не знаєте, ви все прекрасно знаєте. І хлопці з передової кажуть, робіть щось там на, на цьому, в, в, в цих країнах, в, в, в городах.
Я думаю, ви зрозуміли, що я маю
Щось робіть.
Хлопцям, хлопцям потрібна заміна.
пряме відношення.
Заміна? Він
У мене,
Хлопці так само
волонтер!
у мене
Він
кажуть.
брати
А що ви туди не
волонтер!
воюють,
їдете на заміну,
Він більше тут.
друзі, мене
хлопці?
Він не буде
Також
інвалідами
піднімати е, цей.
тільки у вас.
позалишалися. І вони кажуть,
Повірте мені.
Він не буде піднімати е, цей,
і вони кажуть, Саша, робіть щось. Він каже, Саша, робіть щось.
Добре, давай.
І я роблю.
убивати людей.
Добре. Валік, поїхав.
Хай даже і цих, і орків.
На тебе.
Це, це ж убійство, це ж кров на руках. Не всі, кожна людина може підняти оружие.
Так, диви, дивимось. Немає такого теж.
Що немає?
Вибиває по цьому коду якась е, припинено, припинено.
Ну це теж, я вважаю, в інтернеті це треба офіційний просто запит подати, щоб офіційна відповідь.
Іди сюди. Ми подавали, зараз привезуть, зараз привезуть.
Та зараз підвезуть, хлопці, зараз
А це, що ми будемо теж
Дійсно, це,
підвезуть.
Зараз
дивитися.
Ні-ні-ні,
привезуть.
це на телефоні,
Е,
дивіться, зараз людина привезе витяг,
це, ну, смисла немає, ви, ви ж самі це розумієте.
З офіційного
е, прозорому офісі ми
Як ми розуміємо? Ми
реєстру.
робили витяг по цьому коду, що їх немає.
е, знаємо, як це в законний спосіб. Ви цього не знаєте. Я вам можу розказати. Я вам можу вам...
дивіться, ви не хочете і не проїхати до нас, щоб все вам
На
Що, щоб
детальніше
підстава.
Та на
вияснити ці всі
показати,
підставі
нюанси.
Підстава.
чого,
вияснити.
Підстава має бути.
хлопці?
Та підстава то, що вас затримали, що ми би так просто би сюди
Хто затримав?
Хто затримав?
приїхали. Чи, чи як?
Хто затримав?
Ну, дивіться, вас зупинили
Мене ніхто не затримував.
Працівники поліції, так, зрозуміло.
взагалі.
Працівники поліції не затримували мене.
Де?
Згідно, з, ну дивіться.
Протокол затримання я можу чи що?
Та я не знаю, що у вас там є. Чи...
Ми не
Звісно, немає
Немає.
затримали, ми просто е,
протоколу затримання.
Просто от
подивилися, він, чоловік стояв на автобусній зупинці, да.
вибила якусь базу, непонятно, да?
Так, все.
Є є
Ми просто
І ми
так.
перевірили документи,
зреагували, ми так само приїхали по
Да.
вибила базу, все.
цьому. Ми, ми не
Саша, ти що, документи
Но у вас має бути.
приїхали там
показував?
Да.
сварити вас, ругати,
Потому ми вас і ви...
Та ні, та ж ніхто
забирати.
Я вас визвав особисто, казав, дзвоніть їм, нехай приїжджають.
нічого, вибила база, так би поїхав, навіть то, що таке.
Ну,
А тепер я хочу
Далі би
так.
з'ясувати,
Ваші
поїхав, це нічого страшного,
З
чому ваші
повноваження.
розумієте?
приводу нас.
повноваження, звісно.
Ну, от, у вас їх немає.
Вот.
Ви
А оказується, що
Так, ви за
розумієте чи ні?
їх немає.
повноваження?
Так, блін, це смішний дід.
Почекайте, чому у нас немає ніяких повноважень?
Бо тому що немає.
Того, що немає.
Я ще не дочитав цю бумагу.
Ну,
Дай я
Я
роздупліться хоч
дочитаю, будь ласка.
яку?
трошечки.
Дайте, будь ласка.
Так.
Що, що вона дає?
Посвідчення вам не дали.
Почему? От вам посвідчення.
Тому що у вас Збройних сил України.
Ми вам показували
Ну,
Ні.
посвідчення.
послухайте мене уважно.
Просто ви не вірите нашому.
Ну, почу... при чому тут не вірити?
А тепер дивіться, як вас звати?
Збройні сили і Т Ц К – це абсолютно різні речі.
Ну дивіться, ну дивіться, дивіться, давайте я прочитаю.
А Т Ц К приймає до себе тільки на
Е, проход, е,
Підпорядковують.
контрактній основі.
проходить службу в Могилів-Подільському територіальному, тихо, Віталіна, проходить службу в Могилів-Подільському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, виконує завдання, е, завдання по проведенню загальної мобілізації.
Тільки на контрактній.
Да?
Ну, це що тут поганого?
Проводити. Молодці, так треба, це правильно.
Ну да.
Посадовим особам всіх державних органів, громадських організацій, підприємств, установ та організацій належно від форм власності та підпорядкування необхідно сприяти пред'явнику даного посвідчення у своєчасному виконанні покладених на нього завдань.
Ну.
Так.
Де тут є, що ви можете документи і протоколи складати, і
Де тут щось написано про те, що у мене,
Тепер.
документи перевіряти?
що я в
Дивіться.
Тепер далі читай.
розшуку, що на мене... Що далі?
А, а потім, якщо ми відкриваємо, згідно чого е, ми сюди приїхали, то отам чітко прописано, що
Далі більше нема нічого. Більше нема нічого.
Що?
такий-то, такий-то громадянин, такий-то, такий-то, він ухиляється від мобілізації згідно двісті десять прим один.
У Т Ц К...
Потім, якщо ми беремо ось, ось цей же
То покажіть.
Де
То Т Ц
самий,
такий
К,
дивіться,
документ?
Звідки у вас мої
Де?
Т Ц К,
особисті дані вообще, я не можу понять.
дивіться, то так ми ж виїхали по почему-то сюди.
У Т Ц К немає повноважень.
Привіт.
Тому що ви не утворені законом.
Дивіться, ви мені це вже сотий раз говорите. Ну йдіть десь під Верховну Раду, говоріть, а не мені.
Понімаєте?
Так підемо і були, я знаю, скільки раз були вже під Верховною Радою по
Будемо говорити, а ми це й робимо.
То все, хорошо,
Так ми це й
різним питанням.
йдіть,
Ви ж нас не
робимо, хлопці.
йдіть.
пускаєте.
Хто не пускає вас?
Ви?
Та ви йдіть собі, боже, хто вам
Ви
Угу.
Я затриманий?
мішає?
розумієте, що з нього,
Дивіться.
Ні, я що, затриманий?
почекайте, почекайте, дай я у, з, з
Я можу.
Дивіться.
нього, як правозахисника, почекай, дай скажу.
Я можу, мене зараз, мене зараз акція через скільки?
Почекай, з нього, як правозахисника,
Та ви вспієте на свою акцію.
Мені ще треба написати ці.
є користь тут робити правильні дії в території України, внутрі, понімаєте?
І взяти цю.
Так.
Піднімати оцю цю шваль
Блядь, двадцять хвилин, я не успіваю, блядь.
Та не
наружу, як той прищ.
Так ви
кричіть на мене, ви
Я не можу вже.
Тому що ви, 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 ви визиваєте такі
Ви не розумієте.
Стоп, стоп.
емоції, тому що ми боронимо державу, а ви, захи- ви,
Ви не розумієте.
Що?
ви на, ми боронимо державу,
Що? Ви бороните державу?
Що, що?
ми боронимо державу.
Внутрі,
Да!
А ми хто?
звісно.
А ви заважаєте зараз мені це зробити.
Ви з зовнішнього, а ми внутрішнього.
Тому що і немає, не маючи
Що ж я, як...
Чим ми
підстав на це, не
Чим ви
заважаємо?
маючи на це
бороните?
Чим ми
підстав, ви мене
Ви щось трошки
заважаємо?
затримуєте. Ви мене затримуєте?
перегибаєте.
У нас зараз акція на десять
Ви мене
Ви
годин під
затримуєте?
нас самі визвали, так як ви кажете, так?
міською радою. Почуйте м- правильно, для того, щоб ваші права...
Я, а оказується, що у вас немає повноважень.
У нас нема повноважень, то що ви?
Тоді до побачення. Ви мене затримуєте чи що?
В смислі не
Ну немає.
Дивіться, ми зараз на вас складаємо протокол.
Вам показували посвідчення, але ви в
У вас є?
На основанні
них не вірите.
Як, дивіться,
Я, я вважаю,
чого?
якщо ви відмовляєтесь, ми складаємо акт відмови від отримання протоколу.
складайте на нього протокол, у нас є, якщо в них немає повноважень, це все
Немає такого поняття акта відмови, немає,
Так, так.
розбили, і тут
Він
немає такого
питань немає. Це,
знаходиться в розшуку.
нормативу, правового
це будемо говорити, що тут два-три часа.
Я вам ще раз поясню.
нормативного акту,
Ви
Послухайте мене уважно.
акт відмови.
знаходитесь у розшуку.
Да. Привіт.
На основанні чого покажіть мені цей розшук?
Послухайте мене уважно.
Ну покажіть, ну йо-моє, ну детский сад чи що, ви
Так в
Так ви не хочете ні
собі придумали?
базі.
Потому що я активіст, і потому що я волонтер, і потому що я наступаю на, зараз на, на, на ці...
проїхати, нічого. Це ваші слова.
Всі підуть подивляться.
Це ваші слова.
Мене, мене все доказано, ми все доказано.
Відео, я записав такий-то, такий-то.
Будь ласка, мене все доказано, зрозумійте.
Не бачу, що говорити.
Ти вже мав би зрозуміти і не говорити так. Хоча б мовчати.
Чому я маю мовчати?
Так, Олександр Олександрович. Олександр Олександрович, дивіться,
Ви мені не це, рота не закривати.
Ось ну дивіться.
зараз на вас.
Почекай.
Зараз, зараз, ні, стоп, зараз буде витяг е, про те, що вас не...
Олександр Олександрович.
Давай, давай.
Я зараз хочу при всіх, при свідках, поліцейські зараз стоять, Т Ц К, представники, але що, зайчик, я знаю, я знаю.
Я ще не, я не заспокоюсь, блядь, мене акція, блядь, мене хлопці, блядь. Віталіна, давай.
Е, я зараз хочу зазначити, що ми робили, от Віктор робив витяг з єдиного державного реєстру в нашому прозорому офісі, де зазначили цей код, тому що вони, він у нас цей код був. Ми знаємо їхній код.
А де ви його взяли цей код?
Як у
Єдиному
З
людей
прозорому
печатки.
Ну все, добре.
доступ до публічної інформації.
Ну, це ж ми, ми
доступ до публічної
Ми ж не, ми ж не, не
не приймаємо. Дивіться.
інформації.
перший раз з ними
Ми,
Доступ.
спілкуємося.
ми, от, наприклад, ну, ви можете провірити єрдроп е, Нацпола.
Да. Ось ЄДРПОУ? Ну,
Е, при
І, ну, ну ми до нього
правильно.
чому тут це?
Дайте.
нічого не маємо, ми його не. Ну, при чому тут поліцейський має відношення до коду?
Почуйте, це, почуйте мене уважно. Оцей код, оцей код, це не є секретна інформація.
Добре.
Це не є секретна інформація.
Добре.
І, значить, якщо е, вони під таким кодом зареєстровані, значить, вони ма, і, і вони його використовують в своїй печатці, так? То вони повинні бути зареєстровані і мати присвоєні цей код.
Вони повинні бути законно утворені.
Закони утворені, в, в, і, звичайно, в, в цьому реєстрі. Значить, ми коли пробили код, дивіться зауважно, в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань записів, записів не знайдено.
Та мені це нічого не говорить. Так? Це печатка в вашому особистому телефоні. Це печатка в вашому особистому телефоні.
Ви почули мене?
Кому?
Записів не знайдено.
На підставі чого вони мають показувати печатку?
Хорошо, на підставі чого
Ну що ж, добре, хорошо. Ви ж розумієте, що ви зараз робите?
Ми їх викликали.
Ви, ми зараз будемо відкривати проти вас кримінальну справу. Той,
Вам не,
База у нас працювала.
хто зараз е, оце е, робить
вам не хочу повідомляти.
Ну
ці злочинні
Олександр не повідомляє.
мені на які підстави?
дії.
Я вимагаю.
Давай, давай.
Ви ж умисно ховаєте,
Я вимагаю.
Фотографувати.
ви ховаєте інформацію.
Це, це моє, моє особисте.
Чекайте, це ж його інформація.
Це моя інформація, я хочу.
Ну так і все, давайте.
Трошки цигарки.
Я хочу ознайомитись.
Справу, хай люди їдуть, займаються тим, що вони займали, мали займатися.
Я хочу ознайомитись.
Ні, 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 забирайте палець.
Ми їдемо по своїм справам, люди по своїм справам. Все.
Ну,
То, то що не, на, на чому ви согласні,
Противозаконные действия, они не показывают информацию.
палець забирайте.
Дайте я, дайте я подивлюся.
Нема, він просто з його слов.
Дайте я подивлюся.
Дайте його слов.
Да.
От, заберіть палець. Він має право, це є- якщо йому не...
Я маю право ознайомитись.
Зараз
А що ви?
Мені
мене тронете,
А що він має підписувати вам, якщо ви не
не дають ознайомитись з документом. Мені не дають ознайомитись з документом. Не трогайте мені.
Не дають знайомитись з документами.
Не дають ознайомитись з документом.
З чим? З яким?
З повісткою
Документом.
От, не
Я
То
не дають
хочу
дають.
можна? Можна, так?
ознайомитися?
Да,
Да.
до повного ознайомлення.
Да? З чим? Все, ознайомлюйтесь.
А тепер код.
Це він.
А тепер код.
А ви що підійшли?
нуль дев'яносто. Код. Перевіримо код.
О, а що ж ви боїтеся, що ви запитаєте?
Що ви боїтеся? нуль дев'яносто
Ти якісь відношення до коду маєш?
нуль, дев'яносто шість,
Все, ознайомлю людину.
вісімдесят три
три,
А?
вісімсот сімдесят чотири.
Та хай знімаєте.
Це цей код.
Все, ти
Бачите?
Його не існує.
людину, Вань,
В
Ви не
ви людину
єдиному державному
бачите, а
ознайомили.
реєстрі цього немає.
ви, а ви читайте.
Це, та це якусь бумажку мені сунуть.
Читайте.
Це все все.
Це сунуть
Ні,
Так.
Ви
якусь бумажку.
читайте.
ознайомили людину з повісткою.
Читайте.
Так.
Він
Читайте.
Він
відмовляється отримати.
Я не
відмовляється від
Складайте то, що ви повинні, і розходимося.
відмовляю, я не відмовляюся. Я не відмовляюся.
Не тримаємо людей.
Я сказав, я не відмовляюся.
Все, все, ми, ми вже все своє зробили.
Я сказав, що я не відмовляюся.
То отримайте.
Законну підставу.
То отримайте.
Після законної підстави.
То ж вам пояснили законну підставу.
Скажіть, навіть міська рада там
Яку підставу?
Вам ж
зареєстрована.
Яку?
пояснили законну
Іменно, іменно.
Вам все пояснено.
підставу.
Ви нічого не пояснили, ви мені не показали ні розшука, ні підстави, ні
Та ми вам показувати
Ми та вам все
повноважень.
розшук.
Ви мені повноважень не показали.
показали.
Зобов'язані реєструвати усі
Та вони не повинні з собою носити свої повноваження.
Як це не повинні? Ну зараз я вдіваю форму і йду і
Ну так само, як я.
Для наших
це саме.
Куди?
Ми ж підіймаємо ці питання.
Ну, блядь, роздавати, блядь, що, що, що.
Так, ви ми ж, ми ж спілкуємося.
Вибачте, ну це для зв'язки слов. Для зв'язки слов.
Я розумію, ну не матюкайтесь, будь ласка.
Чому там їх не має бути?
Олександр Олександрович, ви
Я не відмовляюсь не від
Ну
відмовились.
чого.
уявіть, що поліцейський носив з собою книжку з повноваженнями.
Не відмовився. Я не відмовився.
Ну де таке є?
Я не...
Які повноваження?
Так у вас є посвідчення.
Повноваження — це посвідчення.
Та посвідчення, да.
А у нього посвідчення
Ні.
У нього є військовий
немає.
Та є, ще вам
Нема.
Нема,
квиток, він вам
показував.
це не Т
пред'являв.
Правильно,
Ц К.
Правильно.
військовий квиток. Він не дає повноважень.
А знаєте, чому нема посвідчення Т Ц К?
Так.
Бо що Т Ц К немає.
Чому?
Все.
Де це не державний орган.
Все.
Все.
Все, хорошо.
Якщо ви з цим всім, якщо ви не погоджуєтесь з
Я,
Все.
повісткою, з актом, який зараз складуть, ви маєте право звернутися в суд.
я не відмовляюсь ні від чого, у мене через
Він не відмовляється.
Ну, то хай отримає.
три хвилини акція.
Все, без
Що значить
Їдуть
Та вам же
отримає?
зі мною, нехай,
вам.
Почекайте. Для того, щоб отримати,
Та зараз.
нехай їдуть зі мною, а після того будемо далі говорити.
треба з цим бути згодним.
Дивіться.
Ну не згодні, значить, почекайте, Олександр.
Що, їдете зі мною, а після того будемо далі говорити. Я затриманий.
Почекайте, дайте.
Ви ж ні, ви зараз уникаєте від ознайомлення.
Е?
Я не
Яку?
Ви уникаєте, це рахується відмовою.
ознайомлений. Я півчаса, я вже півгодини прошу дати мені ознайомитись з повноваженнями і з підставою. Немає ні одного, ні другого.
Та
Ні
Ми вам все показали.
вам вже все показували, розказували тут.
підстави, ні повноважень. Нічого не показали. Ви бачили, що показали?
Ми вже тут півтора года, я бачив.
А давайте, а давайте ще раз подивимося.
Ми вже тут півтора года. Та не будемо ще раз, бо ви ж спішите.
Давайте. Бо там немає повноважень, там немає прописано.
Олександр,
Нема.
Там здійснювати якісь завдання.
зачекайте, хай складуть відповідні.
Там написано, дайте я договорю.
Ви
Там написано здійснити завдання і все.
складайте
Да, да.
Які завдання?
всі відповідні документи, поліцейські все фіксують, ви фіксуєте.
Які завдання? Мені скажіть, будь ласка.
Да.
Все. Це, ну, якщо він хоче, ми його не затримаємо, ні?
Е...
Ні, ні, ні.
Якщо він хоче уникнути від ознайомлення, все, все фіксуйте.
Я не уник... я не уникаю. Я, я не уникаю.
Все фіксуйте.
Я не.
Якщо чоловік хоче їхати, ми його не затримаємо, бо ми його передали вам.
Ми так само.
Ви, ви, у вас немає потреби його затримувати. Складайте, то що якщо він не хоче з цим ознайомлюватись, це його питання.
Я, озна... я
Так, так.
Зрозуміли?
Так,
ознайомився.
Все, працюйте.
все.
Поліцейських вже робота
Я.
Тому що ми втрачаємо
закінчена.
А тепер послухайте, будь ласка,
свій і його час.
Да, без
можна, можна вашої уваги. Ви сказали все, можна я скажу. Я не
Олександр, я вже все розказав.
В нього є своя робота, він
ознайомився ні з чим.
Все, вони
Я, я вже
зробив свою
зробили свою
Я не...
ми тут Стоїмо вже другу годину,
Мені не надали нічого.
Саш,
Мені не надали
говоримо ні про що.
Саша, поліція зробила свою роботу.
жодного документа. Да, но трошки неправильно ти трактувався, тому
Вона свободна, все.
Ні, все
що я не
Все.
правильно, все правильно, все правильно.
ознайомився. Я не вони не надали.
Все, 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 все.
Надали військовий квиток і здійснювати якісь завдання.
Суд, якщо це все незаконно.